Я людина, яка помирала і повернулась до життя після п'яти кульових поранень. Задавайте питання, як це. Зараз я вам розкажу, що відчуває людина перед тим, як збирається померти, коли вже ти знаєш точно, що твоє життя закінчиться, чи є там якісь ангели, тунелі, чи хтось там води літає, показує твоє життя з неба і так далі, чи навпаки з пекла. Та що ти відчуваєш після того, як ти, ну, оживаєш, маєш другий шанс на життя, виходиш з коми і бачиш світ заново, продовжуєш жити. Які думки, як змінюється взагалі міркування? Поїхали. Отже, друзі, давайте почнемо з того. От мені сьогодні три роки після розстрілу, у мене п'ять кульових поранень в Харкові було на початку війни, і я дивом вижив, та взагалі історія диво. Тобто в мене спина прострілена, легеня, печінка, дві ноги, рука, там в голові уламки, ще там осколочні, рвані рани і так далі. Вистачає. І, значить, момент, коли ти помираєш, кожен з нас відчуває себе главним актером в житті. В житті. Ну, це нормально. Плюс ми завжди дивилися з вами фільми, де головний герой в серіалі чи фільмі завжди не то, що виживає, а у нього там все виходить, хеппі-енд. Да? І ми живемо, в принципі, плюс-мінус тою установкою, що ми головні, все, що біля нас, якби для нас, або типу актори, масовка, ну, грубо кажучи. От, бо ми ж сприймаємо світ з себе, зсередини себе. І ми для себе головні, і наш світ головний. І нам здається завжди, що ми ніколи не помремо, все у нас буде хорошо, все, ми ніколи не попадемо в передрягу, якщо попадемо, то з неї вийдемо. От, а, ну, у більшості людей. Навіть у песиміста, типа до себе, ну, все буде хорошо. В момент, коли ти попадаєш в ситуацію, де тебе розстрілюють, чи ти майже помираєш, чи якась така історія, тобі перше, що кажеться, ні, це неправда, це сон, напевно. Тобто мозок починає захищатись. Це от той самий реалістичний сон, після якого ти прокидаєшся, такий, фу, слава Богу, це був сон. Ну, це отак сприймається. І я пам'ятаю, як ми їхали, нас починали розстрілювати, типу там колеса, пробиті машина, так далі. Потім в мене потрапляє одна пуля, там друга. І ти з кожним разом розумієш, та це сон, це сон, це сон. А в якийсь момент, ну, до тебе приходить розуміння, що це не сон, це реальність. І страх бере такий, що відключається вся паніка, все відключається, ти стаєш дуже зібраний, сконцентрований на тому, щоб просто вижити. Організм включає якісь такі ресурси нереальні просто. Ну от я з п'ятьма кульовими пораненнями проїхав півтора кілометра, стікаючи кров'ю, прикиньте. І доїхав до блокпоста з нашими, і наші вже рятували нас. І е, супермобілізаційний ресурс внутрішній дуже великий включається, і від цього таке в голові відбувається. Тобто у тебе за кожну секунду в голові проносяться всі думки про все життя, де ти що зробив так, не так, де ти комусь щось не то сказав, де ти посварився, де ти невірне рішення в житті прийняв, яке б, ну, типу, може б, якби я прийняв правильно, то зараз би я був не тут і мене б не вбивали. Ти отак думаєш. Ти починаєш шукати, як своє життя можна врятувати. І наступає момент, коли вже, ну, ти розумієш, що все. Тобто я пам'ятаю, я сидів, мені закрили дирку в спині рукою, це мені дуже допомогло врятувати мене, Вікторія, яка ззаді сиділа.